Оп, ну що, ви готові? К чему? Думаєте, к пінотесту? Нифіга, воно лове отам своє і поки що нічого не ловиться, на фідер не бере. Тому горох тільки що розпакував, бо було дві пачки в Monster Crab і ще щось було. І десь в руках держав тільки що і пролюбив. Прийшлось доставати ще одну пачку мегалодона. Херабуна. Це те, що ви бачите, японці, китайці, корейці на херабуни, на махалки ловлять на отаке тісто. Цивілізація прогрес добралась і до нас. Думаю, через три-чотири роки, якщо тема зайде, це буде <laughs> продаватися наравні з опаришем в магазинах. Але думаю, ді- дідам шептунам воно навряд чи зайде, у кожного своє. Але таке, ми колись це казали і про фідери, і про нормальні карповики, коли всі сиділи на телескопах і на крокодилах, але фідером нікого не удивиш, це стандартний набор, як і хороша махалка. Тому ми приспосаблюємось. З цієї сторони буде горох, оп, а з цієї монстр краб. Краболови. Впіймаємо коробчика, понеслась. Пока тишина. Перезакидаємо, підкормлюємо, бо мелочь може збивати чи ще якась гадость. Але клюваку зняти на, на камеру з зумом просто нереально. Тут, якщо короп бере, починається такий двадцятиметровий марафон со старту, поплавок уходить просто під воду отак і немає. Тут веселі коропи, тут оп. От за оце я казав. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Валера, бум-бум-бум. Всі вудки в кучу собрав. Одну смотали. Одну, але тільки одну. Інша, а іншу, мабуть, попустила. Поки непонятно, про, проскочив він сусідній поплавок чи ні. Держите меня, семеро. Да, проскочив. И ушел в космос. Вообще, это не на камеру контент.
Коропяра мощний там. Та тихо ви виводю. Так, цю поплавчанку можна теж, в принципі, перекидати. Таке буває раз в году, і то не у кожного. Знімав поплавки, а зняв покльовку. Зараз ми його виведемо на чисту воду. Десь отак сюди. Можете навіть стати поближче. Тільки не зваліться. Не нирніть. Я ваш, я вас прошу, тільки не ниряйте. Оце класно. Фідери мовчать, а, а поплавчанка лове такий за два кілограми, судя по весу. Чи ні? Показалось, наверное. Тут збоку дрібненькі коропці тусуються. Пішов, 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 пішов. Оце так. Ех, люблю я цю роботу. <laughs> Рука заморилася. Це для тих, хто любить потягатися легенькою вудкою з великою рибкою. Великою та маленькою. Все німіє. Фідером він би максимум со второї попитки вже був би там, де йому місто. <laughs> В цьому ось підсаці. Ой, рука затерпла. Та що ж це робиться? По краюшку, по донышку. По сусідній вудці пройшов по лески. О, показався. Так хорошо підходив до підсаки. Єсть. О, усе затерпло. Затерпло і затеркло. два кілограми плюс. Під трьошку. Оце капець. Оп.
З мінімальними поврежденнями, бо маленький тоненький гачок а-ля хірабуна повнійша. Я представляю, що б це було б. Ви поняли б, що б це було б. Якби це була махалка, оці три кілограми на махалки подержать. Нас би так намахало. Вудку в труху б розірвало б. І мене в придачу. Баян. Блін, пальці заніміли. Перекур. І як стартане, так стартане. І що ти будеш делать, називається. Нічого ти мені не зробиш, каже коропець. Я ще, кстати, не провіряв настільки крепкі гачки. Настільки витрима, того що ловлю на те ж, на що я ловив карта. Я на карася на крупніші ловлю. <laughs> Я карася густеру на інгулі ловив на вдвічі більші гачки. Включно з тими гачками, на які ловив, ви зрозуміли, де карасів в комишанах, в комишах. На донки і, скажіть, та я скажу, так, вітерець подув. Донки донками. По донками. І в комишах на поплавці ми добре карася весною. Чи десь на початку літа бомбанули. З два десятка зранку можна було вихватити, якщо не три-чотири, а там по п'ять-шість карасів у відео, і, і питання закривалось дуже швидко. Оп. Красавчик. Аля херабуна тоненький гачок. Оп. Коропець. На цьому, скажіть, та я скажу, в Дар'ївці, в Магадані, <laughs> в точці під назвою Магадан ми тягали куди більших. На поплавець два-три кіла даже влітали, а в сусідів і на п'ять кілограмів попадались, я в шокі був. Так, це що у нас? Оп. Монстр краб. Як я вам казав, я тому що довго стоїть. Не тільки на гачок чіпляємо. Тісто прикольне. О, а запашина яка, як наче я не знаю, що пелець крильовий розводавив чи що. Я ще й беру шматочок фальш-гачок. Ой.
Ви помните, моя фішка лайфгик. Оп. Трошки сюди, як на закорм. Хоча по факту треба додати просто прикормаса. І все буде прикольно, прикольненько. Але гоп. Сподіваюсь, ще коропця. Ой. Зловимо. Дивлюсь, таке тільки фух. І немає. <laughs> Фух. І не стало поплавка. Як не знаю що, ракета. Поплавочок притопило і відразу кинуло. Коли на ці топи й тікає, на махалку тако хоп, я А і У. І на этом мої полномочия все. Але не шевелимось, коропець там. Сподіваємось, наживку з гачка не збив.